Візьміть, достаньте купюру любу і що там написано, яка держава у вас в кишені? Прочитайте купюру любу.
Капслогом написано «Украина».
Чудово. Значить, там же ж не написано капслогом УРСР, УНР, ССРР, да? Ви розумієте, що ото, що все, оці всякі течії, УСРісти, УНРісти, Балахнін, це є бред сумасшедшого. Чому? Тому що спочатку виникає держава. Держава починається не тоді, коли написали Конституцію. Наша держава 5 років жила без Конституції. Існують держави, в яких немає конституцій, а є там інші закони. Як виникає держава? Держава, зайдіть підпишіться на наш YouTube канал «Громадяни законодавці». Там я 2 роки тому перебирав картоплю і записав відосик. Запишіть або запам'ятайте, що таке гроші, кома, як вони утворюють державу, як держава гнобить людей і що з цим робити. Побачите, я там картошку перебираю, навіть табличку склав. Так от, дивіться, держава виникає тоді, коли хтось один або група людей, неважливо, хто це, чи це демократи, чи це якийсь князь, чи це якийсь, не знаю, Влад Дракула, да? Той, що там, значить, розсаджував своїх ворогів на кілки і влаштовував піри, поки вони там корчилися на цих кілках. Коли цей хтось створив монополію на грошову емісію. От коли хтось почав випускати гроші, чи готівкові, чи безготівкові, чи золоті, чи срібні, чи паперові, чи ракушки, неважливо, коли у когось з'явилася монополія на грошову емісію, от він потім що починає робити? Він починає випускати фальшиві гроші. Що таке фальшиві гроші? Вони зовні не фальшиві, а вони фальшиві по суті. Наприклад, якщо для того, щоб люди нормально обмінювалися товарами, потрібно в обігу мати, наприклад, 1000 умовних одиниць цієї валюти, він, оцей мерзотник, чи група мерзотників, вони починають випускати більше грошей, ніж потрібно для економіки. Це створює інфляцію, звісно, а вони оцю різницю.
Ну, наприклад, випустили не 1000, а 1300 монет наштампували, або паперових, або безготівкових. Вони оці 300 використовують на утворення репресивного апарату. Армія, міліція, суди, прокуратура, тюрми і все таке інше. Податкова обов'язково. І вони тоді, утворивши оці 300, використовують на оплату послуг цього репресивного апарата. З якою метою? Головна мета, щоб суспільство не могло контролювати, скільки вони, сволочі, друкують фальшивих грошей. Розумієте, да? І тоді, коли вони утворили цей репресивний апарат, вони утворюють систему примусового оподаткування. Вони приходять до вас і кажуть: ви повинні платити, 74 стаття нашої підробної Конституції, ви повинні платити податки і не маєте права питати, чому ви платите податки, за що? І ви не маєте права проводити референдум з питання оподаткування і бюджетів. Зрозуміли? Потім вони на вас наклали податки, а потім вони ще пишуть, потім вони ще далі нагліють і кажуть, приходять до якогось хлібороба, який там 1000 років обробляв свою землю, чи до рибака, який ловить рибу, чи хтось там щось видобуває там. І вони кажуть йому: от це твоя земля, да, моя, 12 поколінь, скільки я себе помню, мій дід, прадід і так до... Це моя земля. Добре, це буде твоя земля, але ми пишемо в 13 статтю Конституції, друге речення, що від імені українського народу права власника національного багатства здійснюють органи державної влади і місцевого самоврядування. Розумієте, да? І таким чином оця група людей, чи це один людей, як би вони себе не називали, якщо вони демократами називаються, це все одно брехня. От вони отримують першу монополію на грошову емісію, другу монополію на оподаткування, третю монополію узурпували право розпоряджатися всім національним багатством від імені українського народу. От вони всі фінансові потоки, які генерує національна економіка, вони під себе підгрібають. А потім четверту монополію створюють – законодавство. Вони потім наймають вретика, наймуть, не знаю, будь-кого, конституціоналістів, і всіх їх заставлять написати таку законодавчу базу, щоб оці всі монополії узаконити. Отаким чином відбувається Значить, створення держави. Ще раз повторю, держава починається з монополії на грошову емісію. Спочатку виникає держава, а потім пишеться юриспруденція. І насрати, якими там буквами написано. Хоч ви головою об стінку бийтеся, що у вас капслок і що ви не в Україні живете. Ви з цього економічного простору не можете вискочити ну ніяк. Балахнін випустив свою валюту, як вона там, руна називається. І куди він ту валюту, що він з нею зробить? Хіба що використає замість туалетного папіру. Ви розумієте, що це бред сумасшедшого? Держава – це економічна система організації суспільства з метою його суспільства виживання і захисту. Все, капець. А ото, що, отой весь бред можете, ну, викиньте з голови. Держава – це да, це корпорація. Проблема, кому в цій корпорації належать акції. За що ми й пропонуємо боротися? Давайте боротися за наші права суверена на те, щоб ми контролювали грошову емісію, щоб ми встановлювали, які податки і за що, і яким державним органом нами, громадянами утвореними, ми платимо, і як розподіляємо бюджети, тому що це наші гроші. І повернути право, значить, ото, що записано в шостому розділі Декларації про державний суверенітет України, що народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження всім національним багатством України, включаючи весь економічний і науково-технічний потенціал. А оці чотири слова, весь економічний і науково-технічний потенціал, із 13 статті Конституції викинуті. Чому викинуті? Тому що вкрали. А в друге речення записали, що від імені українського народу права власника національного багатства здійснюють оці органи державної влади і місцевого самоврядування. Значить, наберіть відео на нашому каналі. Називається «Історія узурпації влади українського народу». Або подивіться моє інтерв'ю на каналі Жана Новосельцева. Там все ми до молекул розібрали і розказали весь механізм здійснення, як була узурпована влада. А оце, що роблять тергромадники, балахнінці, живі люди, неплатники податків, це все є бред сумасшедшого. Потрібно стати реально законодавцями, тому що от От всі фінансові, реальна влада належить тим, хто контролює фінансові потоки, які генерує національна економіка. Емісія, податки з бюджетами і право отримувати дивіденди від національного багатства. От щоб це забрати, вам всім потрібно стати законодавцями. Тоді ви приймете закон про реституцію, ви повернете, припините виток капіталів за кордон, ці всі гроші повернуться вам на особисті банківські рахунки, ви будете розпоряджатися бюджетами, ви будете значить, встановлювати, кому за що, які податки платите, не в процентах, а в сумі. Стільки-то треба на оборону, стільки-то на соціалку, стільки-то на правоохоронну систему, стільки-то оцим людям, які будуть писати проекти законів, але не будуть мати монополію на голосування. Розумієте? От це держава. Реальність. Спустіться на землю. Припиніть отой весь бред, значить, дублювати, що оце. Є реальна економіка, реальна держава і реальна економіка. Ми живемо в реальній державі. А юриспруденція, от скільки юристів, зберіть таких, як Беркут, отут, 10 юристів, вони між собою перегризуться, повбивають один одного. Зберіть їх тисячу, тисячу повбивають. А реальна влада належить тим, хто контролює фінансові потоки, які генерує національна економіка. От за це треба боротися. А для цього, а це можна зробити, лише ставши законодавцями. Все, я закінчив. Дякую. Є питання, задавайте.
Ні, дякую вам за поради.
Підписуйтесь на наш канал, там ми всі матеріали розглядали, і все там ми це до молекул розібрали і доказали. Ви зрозуміли, що таке реальна держава, да? Ще раз залізьте собі в кишеню, достаньте будь-яку купюру, і от це реальна держава, розумієте? Хто контролює економіку, той, тому належить держава. Хочете? Да, говоріть.
Тому, Сергій, у мене до вас порада. Думайте, як кажуть, звертайтесь до своєї логіки, а не до того, що серце вам підказує, або те, що намальовано в засобах масової інформації.
Де ви побачили у мене серце?
Я кажу не за вас. Я не за вас говорю, а людина, яка задавала мені питання.
Я дякую вам за поради.
Перше. І аналізуйте той базар, який. Почекайте, Сергій, і аналізуйте той базар, який спеціально підкидають у засобах масової інформації для того, щоб розколювати людей. Жива людина, неживотворяща людина, де в УРССР, в УНР, як сказав Сергій, і багато інших. Думайте своєю головою. Вам Творець дав розум для цього. Тому що коли ви не користуєтесь розумом, ви перетворюєтесь у тварину.
Олександр Сергійович, давайте цей, дотримуйтесь тематики, не треба в лірику цю і образи. Значить,